Про нюанси, деталі і специфіку цьогорічних виборів президента ми будемо спілкуватися з заступником голови, керівником апарату Сумської облдержадміністрації Іваном Боршошем. Іван Семенович, я вас вітаю. Отже, наскільки змінився список виборців у порівнянні з минулими виборами?
Насправді список виборців – це така не особливо стала величина. Вона десь сьогодні у нас варіює з цифри 919 тисяч плюс-мінус 2-3%. Це нормальне явище, бо є так звана природна міграція людей. Хтось виписується, переїжджає кудись, хтось народжується, досягає віку 18 років, хтось, на жаль, помирає. І тому ці дані не є стійкими. Але десь у межах 919-920 тисяч виборців у нас на сьогоднішній день є.
Угу. Чи щось змінилося от в порівнянні з минулими виборами для виборців? Що варто знати людям, які зміни будуть?
Особливих таких кардинальних змін нема, але дякуючи нагоді, я хотів би нагадати шановним виборцям, що на території районних державних адміністрацій та міських рад працюють відділи Державного реєстру виборців, і вони можуть уже з сьогоднішнього дня звертатися туди і перевірити наявність себе у списках виборців. А більше того, починаючи з 9 травня, згідно з планом, вони можуть списки виборців побачити на виборчих дільницях. Я особливо хотів би звернутися до тих осіб, котрим, ну, скажімо, на момент проведення виборів виповниться 18 років. Обов'язково перевірити свої дані, можливо, такі, ну, через помилку і так далі, вони можуть бути не внесені. Також радив би особам, котрі відбували строкову військову службу, також звернутися в ці відділи. Також звертаюся до громадян, котрі повернулися з місць позбавлення волі. Вони також можуть з тих чи інших причин не потрапити туди, тому обов'язково звертаю увагу, що це майже необхідно зробити, тобто це є велике побажання, але законодавець придумав іншу форму: до 12, не пізніше 12 травня всі виборці на території області отримують іменні запрошення на вибори. Якщо такого запрошення ви не отримали, будь ласка, звертайтеся до реєстрів. А це вже сигнал для того, щоб вам показати, що ви є, ви присутні. Тобто, ну, така ситуація сьогодні.
Чи обіцяє нова влада, що вибори будуть прозорими? Тобто, чи не буде там мертвих душ або якихось, ну, таких так званих каруселей або чогось іншого?
Однозначно в цьому зацікавлені всі. Як вам відомо, можливо, невідомо, підписаний меморандум між усіма політичними силами. Обласна рада задекларувала своє бажання саме брати участь у такому форматі. Сьогодні є ряд протокольних доручень керівникам всіх структурних підрозділів, міським радам, районним державним адміністраціям, органам місцевого самоврядування про найбільш тісну співпрацю з громадою, найбільш максимальне висвітлення процесу підготовки і проведення виборчої кампанії. А отже, ми гарантуємо, що вибори будуть чесними і прозорими.
Дякую за спілкування. Будемо сподіватися, що вибори таки відбудуться і вони будуть визнані легітимними. А нашим телеглядачам я нагадую, що ви не перемикайтесь, надалі ще багато чого важливого.